Добрі новини. Сьогодні шостий етап великого обміну, реалізація домовленостей в Стамбулі. 2 тижні вже відбуваються заходи, напружена робота. І сьогодні знову повертаються важкохворі і важко поранені. Значна частина перебували в полоні з 22-го року. Ви перерахували Збройні сили, і ТРО, і представники інших складових і підрозділів Сил безпеки і оборони, сили безпілотних систем, зокрема. Є представники наших оборонців, які потрапили в полон в різних напрямках. Тим не менше, сьогодні цей захід відбувся. Ми не називаємо цифри, поки не пройдуть всі етапи цього великого обміну. Паралельно продовжується робота перемовної групи для того, щоб вдалося втілити ті самі домовленості в життя, і Україна наполягає на їхній реалізації, а саме повернення всіх важкохворих, всіх важкопоранених і всіх молодих захисників 25 років і молодше. Різні історії, різні долі, різні діагнози і хвороби, і наслідки поранень. Зараз всім буде надана необхідна допомога. Колона автобусів і карет швидкої допомоги наближається до місця, де буде відповідно перше обстеження і перша допомога надана, і потім реабілітаційні центри. Все готове для термінової допомоги нашим звільненим захисникам. Понад 90% опитаних українських оборонців, які повертаються з російського полону, свідчать про системне порушення прав українських військовополонених в російській неволі. І на різних етапах їхнього перебування в руках загарбників. Це інформація публічна, це інформація офіційна, про неї повідомляється представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста, вона є в звітах відповідних комісій Організації Об'єднаних Націй. І це предмет роботи як українських правоохоронних органів, українських правозахисників, так і міжнародної системи, яка має захищати гуманітарне право. Інакше для чого воно взагалі існує? Україна, на відміну від загарбників, дотримується міжнародного гуманітарного права, міжнародних зобов'язань, Женевської конвенції, і всі центри з утримання окупантів відповідають міжнародним стандартам. Так, Україна і тут не Росія, ми відрізняємось від загарбників.